Переробить.
Ні. Та не видно там.
Та видно, блін, во.
Ладно, поміняємо на маленький.
Ну. Ладно, там знизу на два болта він в'їбав.
Ну, бачок надо красный покрасить в білий. <laughs>
Ну, блядь, да. Чесно казати, він не вписується в цю картину. Якщо б він ще був би, поняв, як зелений, типу, як та бочинка, типу, зелена, то одне.
Ага.
Так, що тут?
Ти переступив?
Э, Надо ба- бач- бачок надо.
Нормально?
Чи...
Наступив майже.
А?
Майже.
Тоже наступив?
Да.
І я наступив.
Да, блядь.
Це сантехніки. Це. Кажем, бач...
Ні, щоб розтяжка нормально була.
бачок. Бачок надо в зелений покрасити.
Кі.
Красний.
Та ладно, надо вон там тільки шпиль.
Я вже пробував красить красний в білий. Спасибо, мені хватило. Така лажа получается.
Да.
Ваня, ти не забудь, що ще оці
Місць.
Э, шайбочки.
шайбочки лежать будуть нам.
Шайбочки. Честно, взять из эпицентра.
Та що вони, блін, що, блядь, десять, десять к.
Короче, місця взагалі немає.
Сюда?
Да?
Да, это сюда, и тот над ним будет. Тут вариантов нету.
Окей. Так само десь по суті.
Угу.
Окей, good.